Всіх вітаю, всіх рада бачити. Не так давно ми з вами вже бачились, і в цьому місяці у нас з вами багато буде ефірів. Ви зараз почнете приєднуватись і, сподіваюсь, ми з вами такий дуже продуктивний ефір будемо проводити. Так, бачу, вже перші є. Напишіть, як видно, як чутно, і ми з вами починаємо. Новинка, хто вже пробував, я ще не пробувала, ще не дійшла до мене. Читала склад, зараз будемо розбиратися, як ми собі з цим складом можемо допомогти. Так, бачу. Є перші ознаки, є перші люди, я в ефірі не одна, і це вже досить добре. Так, супер, дякую за ваші повідомлення. Тоді поїхали. Як завжди, у нас з вами спочатку тема ефіра ACV. В нас з вами буде розбір такий складу, як приймати, по протипоказанням трошечки пройдусь. В принципі, тут їх небагато, але все ж таки. І потім буду відповідати на ваші питання. Дуже-дуже вам дякую всім за такі теплі слова. В теплий день такі теплі слова нам всім насправді потрібні. Ну що, давайте по складу. Перше, що ми бачимо, це вітаміни групи Б. В12 та В9. Два таких важливих вітаміна і для нашої нервової системи, і для нашої імунної системи. Мабуть, от хто був вагітний, знає, що В9 фолієву кислоту призначають при вагітності, при плануванні вагітності, але насправді вона бере участь в дуже багатьох процесах, і як практикуючий спеціаліст я бачу, що є анемія пов'язана з В12, з вітаміном В12, а є анемія пов'язана з вітаміном В9. Тобто такий цикл, який ми не повинні розривати. Це дуже-дуже важливо. Крім того, є люди, у яких фолієва кислота не засвоюється добре з продуктами харчування. Тобто є порушення фолатного циклу. І таким людям обов'язково, насправді їм краще не фолієву кислоту давати, а метилфолати, але таким людям обов'язково додаткове датування цієї кислоти, особливо в період вагітності. Просто така жінка, вона не зможе виносити вагітність, якщо не буде достатнє додаткове дотування, <laughs> тобто додатковий прийом якраз форм метилфолату. Це дуже-дуже важливо. Тобто це В9, і нам потрібно знати про нього багато чого, особливо якщо от ви збираєтесь вагітніти. Крім того, це підтримка нашої імунної системи. В принципі, всі наші БАДи – це підтримка імунної системи. Ну, імунна система – це теж та система, яка не може окремо працювати від усього організму. І якийсь навіть такий невеличкий збій, він буде давати збій імунної системи. Якщо в нас недостатність вітамінів, мінералів, або якщо такий простий приклад, <laughs> наприклад, <laughs> у мене зараз сесія в університеті, там такі академічні знання, вони не дуже, якщо чесно, прикладні, але все ж таки є викладачі, які все ж таки пробують нам давати хоч щось корисне. І от у нас був предмет по спортивному харчуванню, і якраз наводили приклад, що при тренуваннях на час серця, коли людина не їсть перед тренуванням, насправді для імунної системи це таке досить важке навантаження. І безвуглеводне харчування, особливо для професійних спортсменів. І навіть для людей, хто, ну так, аматорськи займається, але все ж таки більш інтенсивно. Таке тренування, яке спалює від 300 до 500 калорій. І от якраз такі тренування, вони будуть мати негативний наслідок на нашу імунну систему. І так я можу назвати по кожному прикладу. Тобто тут от дуже-дуже важливо. Якщо брати вітаміни групи Б, то всі вони теж мають якраз в своєму складі ті мікрочастинки, які будуть допомагати підтримувати нашу імунну систему. Крім того, це синтез білку, а білок – це взагалі весь наш з вами організм. Мабуть, я на кожному ефірі вам кажу, що якщо ви не будете набирати норму білку, просто, ви будете робити дорогу сечу і дорогий кал, і не будете робити ніякого ефекту з наших вітамінів. Ну і в принципі, якщо у вас буде нестача вітамінів, тобто якщо не буде достатньо, наприклад, того ж В12, синтез, ресинтез білку, він не буде так відбуватися, як потрібно. Тобто теж таке замкнене коло. І тут потрібно два процеси робити одночасно, я б сказала. Що стосується В12, ми з вами вже багато його розбирали. Я більш люблю форму метилкобаламіну в формі під'язичного спрею. У нас з вами є окремий препарат, і якщо реально є дефіцит В12, або якщо ви не знаходитесь на веганському, вегетаріанському харчуванні, тобто не отримуєте достатню кількість м'яса, В12 більше всього буде в м'ясі якраз, то, звичайно, додатково ми це приймаємо і не призводимо до дефіцитів. Особливо, якщо от вегани. Вегани такі зі стажем від 1 року, вам потрібно на це таку додаткову увагу звернути і насправді Щоб бути веганом, потрібно багато чого знати і багато чого в своєму раціоні враховувати. Якщо ви це не робите, то ви можете зашкодити своєму організму. Ось так. Що ще у нас є в складі? Яблучна пудра. Ну, такий класний антиоксидант, смачненький, тобто додатково нам не потрібно якісь смаколики вживати. Яблучна пудра – класна штука. Плюс порція вітаміну С. Теж ми про вітамін С багато вже говорили на наших ефірах. Це теж наша імунна система. Це теж, якщо у вас є моменти по стресу, ну, я думаю, зараз у всіх є, це підтримка наших наднирників. Крім того, це підтримка наших ясен, якщо є кровоточивість ясен, якщо є в нас проблеми з колагеном нашої шкіри, теж вітамін С буде додатково допомагати. Тут у нас невеличка кількість, тобто додатково до яблучної пудри ви можете вживати вітамін С. І ми з вами розібрали, що профілактичне дозування – це 500 мг на місяць ми можемо сміливо, а таке терапевтичне, наприклад, якщо у вас починається якась хвороба, щось ви там відчуваєте, нос, горло першить, щось не подобається, то і до 1000 буде нормально. Навіть от я даю своїм людям, своїм клієнтам перші дні захворювання, тобто перші 2-3 дні, навіть до 2-до 3 тисяч можемо підвищувати. Якщо ми от схопили свою інфекцію, то велика ймовірність, що ми не розболіємось. Тобто можна так робити, і це досить класна штука. Крім того, що в нас тут ще? Гранатовий порошок, теж антиоксиданти, теж противовірусні властивості, теж вітамін С, вітамін Е. Тобто, ну, класна штука, можна додатково, але все ж таки додатково, такий класний в нас фарбник, натуральний, <laughs> знаєте, щоб приємно було споживати. Класно, коли барвники у нас натуральні. Що ще? Дуже мені подобається інулін. Інулін – це здоров'я нашого кишківника. А від кишківника теж залежить здоров'я всього нашого організму. Тобто інулін – це такий компонент, який являє собою пробіотичний, пребіотичний, вибачте, не пробіотичний, а пребіотичний компонент нашого кишківника. Тобто наш кишківник – це, звичайно, окремий орган зі своєю окремою системою мікробіому. В нас є і шкідливі там такі мікроорганізми, які, якщо вони в невеличкій кількості, то взагалі нічого страшного, ніякої шкоди вони нам не будуть завдавати нашому здоров'ю. І корисні мікроорганізми, які в нас є епітелопротекторами, тобто які будуть загоювати стінку нашого кишківника, які будуть провокувати призводити до того, що в нас вітаміни наш організм виробляє, ну і взагалі робити так, щоб ми себе відчували досить-досить добре. Крім того, вони ще виробляють етиловий спірт, і у кого є проблеми такі, знаєте, це навіть не психологічні, а фізіологічні проблеми з алкоголем, насправді потрібно, перше за все, потрібно звертати увагу на здоров'я кишківника. Оце перший пункт – здоров'я кишківника. А далі там вже розбиратися <laughs> з усіма іншими пунктами. Так от, інулін – це якраз пребіотичний компонент, який буде додатково годувати наших корисних бактерій. Некорисні бактерії його дуже не люблять, вони починаються відмирати, коли ми так багато пребіотичних компонентів, наприклад, таких як інулін, будемо вживати, а от корисні компоненти нашої мікрофлори будуть дуже-дуже радіти. Крім того, інулін – це та речовина, яка запобігає закрепам. У нас з вами інулін де? В нашому напої якраз, ви теж його дуже любите напій, цикорій з інуліном. Кава з інуліном – це така класна штука, яка якраз допомагає нам з вами по здоров'ю кишківника. Ось це всі компоненти, які ми маємо в наших нових желейних таблеточках ACV. Ось, вживати їх, така рекомендована доза для того, щоб отримати B12, B9, це 2 таблеточки на добу. Я їх раджу вживати після прийому їжі. В принципі, їх можна вживати і до прийому їжі, так як в нас тут немає ніякої такої подразнюючої речовини. Вітамін С тут не в великій кількості, крім того, це у нас буде пудра і гранатовий порошок, воно не дасть таку якусь подразнюючу дію на наш шлунок, тому можна, в принципі, і до, але засвоєння воно що так, що так буде. Тобто, як компонент їжі. Я б взагалі віднесла цей БАД до такого просто реального компоненту їжі. Ось. Тому таким чином ми можемо вживати. Можна вживати дві разом, можна вживати один, потім інше, розжовувати їх і запивати достатню кількість води. Ще один такий момент скажу. В принципі, без запивання достатньої кількості води теж БАДи не будуть працювати. Ми з вами неодноразово говорили теж про воду, про білок і про воду. Це мої дві найулюбленіші теми. І ви повинні розуміти, що для того, щоб Транспортувати, розчинити наші з вами вітамінчики, а В9, В12 – це в нас водорозчинні вітамінчики. Нам потрібна достатня кількість води. Тобто мінімум 30 мл на кілограм ваги вам ну от просто необхідно випивати. Літо прийде, то 40 мл. Якщо є якісь протипоказання по ниркам, по тиску, можна теж випивати, але ввести воду потрібно поступово, тобто крок за кроком виводити воду, але свою норму випивайте. Це дуже-дуже важливо. Що стосується В9 і В12 і годування груддю, так, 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 ще раз так, у годуючих матерів, у вагітних, завжди, особливо в фолатах, завжди підвищена потреба. В принципі, от на початку те, що я сказала, якщо є мутація фолатному циклу, то жінка взагалі не може виносити вагітність. Тобто, от чому зараз вже це знають, зараз є метильні форми фолатів, які ми даємо жінкам якраз на прийом, і все відбувається нормально, але коли це не знали, то от постійно якісь викидиші були у жінок, тому що ну, от мутація фолатного циклу. Це генетична історія, це саме генетично, ну, це незмінна історія, просто способом життя, і в принципі вона не впливає на якість життя, просто ви додатково вживаєте фолієву кислоту в правильній формі, і все у вас нормально. Вітаміни для гормонального фону в жінок можна вживати на ГВ. Оці вітаміни ACV, і дивіться, маленький такий моментик. Все ж таки тут у нас виробники хоч і натуральні, але бувають моменти алергії. Тож подивіться по своїй дитинці, подивіться по шкірі, по калу, як що відбувається. От просто прослідкуйте цей момент. Знаєте як, от у вас повинен бути такий раціон, як завжди, на ГВ, потім ви одну таблеточку пробуєте і дивитесь на реакцію, тому що все ж таки натуральний барвник, він може таке давати. Подивились, день пройшов, 24 години, шкіра чиста, все нормально, кал нормальний. Потім проходить 24 години, ви вже дві таблеточки п'єте і дивитесь, як у вас все це відбувається <laughs> з дитинкою і з вами. Ось так. Дуже-дуже рідко я бачу, що на вітаміни групи Б є така якась тривожність, але все ж таки може бути, тому ті люди, які мають тривожний синдром, які мають невроз, все ж таки теж за собою прослідкуйте. В принципі, не повинно бути, тут не така кількість, щоб давати тривожність, але все ж таки прослідкуйте за собою, щоб все ж таки все було просто супер. Так, тепер я готова відповідати на ваші питання. Я на саме початок нашого ефіру, гортаю і бачила там декілька питань було. Зараз ви теж пишіть мені, що вас ще додатково цікавить, будемо розбиратися. Який термін можна вживати колаген для шкіри? Ну, від місяця це мінімум, краще 3 місяці. В принципі, колаген – це така штука, що можна взагалі вживати на постійній основі. Перервочку невеличку зробили і далі вживати, і далі вживати. І все буде супер у вас зі шкірою. Так, вибачте, тут нікого. Ага, так. B12, B9 годування. Так. Гормональний фон для жінок. Досить добре. Все, питань немає. Щось ми сьогодні з вами дуже швидко впорались. А в принципі, такий вітамінчик досить простий. Я б сказала, знаєте, така вишенька на торті до здорового харчування. Щоб закрив він якийсь дефіцит, то я б не сказала. Тобто краще вже спрейчиком B12 закривати, а B9 фолієву кислоту, ну, вам вже гінеколог при потребі призначає. Але дуже важливо, щоб вона була в формі фолату. Чи можна вживати АЦВ при підвищеній кислотності желудку? Звичайно, можна вживати. І дивіться, при підвищеній кислотності взагалі, ну це стінка кишківника, вона буде більш чутлива. І ви навіть не стінка, а ви будете більш чутливі. І можливо, що є якісь моменти печії. Тому в вашому випадку ми все вживаємо після їжі. Всі БАДи, майже всі БАДи ми вживаємо після їжі. Ну, такі як АЦВ, то 100% після їжі. Він не буде точно подразнювати стінку кишківника і шлунку, але все ж таки після їжі буде для вас оптимальним варіантом, оптимальною варіацією. Ось така історія. В цей четверг ми теж з вами зустрінемося, теж з вами будемо розбирати новинки. Мені теж цікаво спробувати, ще не пробувала наші новинки, от тільки зі складом ознайомилась. Ось, і потрошечку починаємо розбиратися, якісь такі, знаєте, практику набувати, тому що всі БАДи потребують насправді практики. От ми з вами вже попрактикували з протеїновим коктейлем, дуже багато відгуків, що вам допомагає протеїн і класно знижувати вагу, і класно себе почувати, і немає важкості на протеїнові коктейлі. Ми з вами і B12 класно спробували, і вітаміни Д. Чудово. Зараз в нас ще новинка D плюс К, буду вам розказувати, кому, як, скільки, тому що вітамін К в нас трошечки загущує кров, тому тут потрібна, знаєте, така ювелірна робота.
Так, не по темі питання, коли можна пити коктейль для контролю ваги, для підсилення результатів схуднення, якщо всі три прийоми їжі обов'язкові, так, щоб не заміняти не один. Угу. Так, щоб не заміняти не один, ну, в принципі, ви тоді можете в один з компонентів їжі включити протеїновий коктейль. Наприклад, щось такі, якісь оладки зготувати собі, панкейки. А чи що ви можете? Ви можете замість якого прийому їжі в смузі його додати. От, наприклад, ви не хочете заміняти, то у вас просто один прийом їжі, це буде якась така от історія зі смузі. То можете отак от. Ну, що стосується додаткового перекусу, якщо по нормі калорій вам перекус іде нормально, тобто там у нас буде на перекус скільки, ну, близько 200 калорій буде на коктейль, якщо ви готуєте 4 скупи, от як я, наприклад, раджу, тому що, ну, не дуже я люблю з молоком поєднувати протеїнові коктейлі, не дуже люблю так підганяти інсулін, то я раджу все ж таки на воді чи на рослинному молоці вживати. І там буде близько 200 калорій. Тобто от подивіться, як вам. Якщо в перекус він вписується, цей перекус вписується в норму калорій, то після, наприклад, спорту ви можете так собі робити, і буде супер. Ось. Як додати собі енергії? Ну, перш за все, <laughs> як би дивно це не звучало, але відмовитися від кави потрібно. І потрошечку, потрошечку свій рівень енергії підіймати за допомогою натуральних засобів. Перший натуральний засіб – це раціон. Тобто збалансований раціон, він буде давати вам енергію. Все, що ми отримуємо, більше ніж з БАДів, ми отримуємо з їжі. Тобто білки, жири, вуглеводі, навіть вітаміни, мінерали. Звичайно, їжа бідна на ці речовини, але все ж таки базу ми отримуємо з їжі. Тому збалансувати раціон. Прибрати такі провокатори, стимулятори, як кофеїн, як солодкий, як смажено. Все це ми повинні прибирати. Нормально висипатися, пити норму води. І буде енергія, буде сила, і буде просто все супер-пупер. Що стосується наших БАДів, то вітамінчик С буде чудово. Ну, насправді, закривши дефіцити, ви вже почуєте і побачите різницю. Із таких от, щоб вам прям от супер-супер-пупер БАДів порекомендувати, то насправді, ну, чарівної таблеточки не буває. Я люблю на практиці Ельтіракок, але теж не на всіх він діє на енергію. Так, при гастриті АЦВ можна вживати теж, він не буде ніяк так впливати вам дуже на кислотність шлунку, що при підвищеній, що при підниженій кислотності не буде такої якоїсь дії. Ось, тому можете вживати, але тільки після прийому їжі, теж дуже важливо. Коли у вас є, от в принципі по всім БАДам можете це запам'ятати, коли у вас є такі якісь опції якраз по шлунку, То все ж таки після прийому їжі вживайте, тому що не потрібно провокувати додатковий от викид соляної кислоти, щоб просто не було печії, щоб ви нормально все це засвоювали. Ось так. Чи навіть в прийом їжі можна, теж такий варіант буде для вас. Ось, мої дорогі, що ще хотіли попитати? Що ще цікавого <laughs> вам розказати? Ельтіракок. Ельтіракок – це аптечний препарат, це чи на iHerb. У нас немає його, на жаль. Ну, це такий, знаєте, визнаний препарат для енергії, можна сказати. Ось. Така історія. Ну, тоді, значить, в чому його приймати? Можна в каплях його приймати. Ельтіракок в каплях дуже класно йде. Я нещодавно, ну так, десь пару місяців тому проводила якраз вебінар на своїй сторінці по енергії, по щитоподібної залозі, можете його продивитися. Так, рослинний напій алоє манго треба приймати до прийому їжі. Між прийомами їжі можете приймати алоє манго. Між прийомами їжі буде оптимально. Тобто додавати одну столову ложечку на стаканчик водички взагалі супер. Скільки місяців можна дитині 7 років давати вітамін Д3? По рекомендації педіатра, ну мінімум один пшик давати. Зараз, коли сонечко не активне, то мінімум. Так, якщо встаєте вже заморяна, от подивіться мій ефір на сторінці про щитоподібну залозу. Там дуже багато буде чого по енергії якраз, тому що насправді це може бути якраз спричинено тим, що є дефіцити по гормонам щитоподібної залози. Скоро теж буде у мене ефір такий про щитоподібну залозу, про взагалі от фундаментальна така, я б сказала, міні-курсик буде такий фундаментальний по гормональному здоров'ю жінки. Але щитоподібна залоза, я хотіла спочатку на полові гормони тільки зробити ставку, там розказати про жіночі лише гормони, але потім, коли почала писати курс, то зрозуміла, що без щитоподібної залози нікуди нам не можна йти, тому вона у нас така королева, всі метаболічні процеси регулює. Тому, якщо такий є момент, аспект, то перша увага саме на щитоподібну залозу. Дуже-дуже важливо. ТТГ, Т3, Т4 здати, АТПО. І як мені завжди люблять казати дівчата, що, наприклад, тут ТГ 3,5, їх терапевт відправляє далі гуляти, поки вже 4, 5, 6 і так далі піде. Ну, до цього не потрібно чекати. Оптимально до 2, ну 2,5 ще можна давати. Оптимально от взагалі до 2.
Ось так. Спіруліна підходить, але якщо, дивіться, якщо є проблеми з щитоподібною залозою, то спіруліна може, якщо є аутоімунний тиреоїдит, але це так теж дуже-дуже рідко, але все ж таки скажу, може навіть пригнічувати трошки дію гормонів щитоподібної залози, тому акуратненько здати аналізи. Ось. Конкретно в випадку, коли ви постійно втомлені. Д3 приймати 6 місяців підряд дорослим і дітям. Дивіться, в осінньо-зимовий період 100%. З травня там можна ще подумати, якщо у вас ідеальна генетика, ви буваєте на сонечці, збалансовано харчуєтесь, то можна ще подумати. Чи просто зменшити дозу. Я приймаю весь рік вітамін Д, просто доза різна. 5 тисяч в мене йде в осінньо-зимовий період і 2 тисячі от якраз в літній період. Чи можливо схуднути, якщо щитовидна залоза не працює? Можливо схуднути, потрібно допомагати теж той же L-тироксин додавати, еутірокс, але можна схуднути на дефіциті калорій. В Освенцимі не було повних людей, така негарний у мене приклад, але все ж таки схуднути можна завжди. <laughs> Найкращий ліполітик – це дефіцит калорій. Тому, звичайно, можна працювати з цим. Ювелірна робота буде, але все буде супер. Ось так. Ну все, дорогі мої, на сьогодні тоді ми закінчуємо наш ефір. Ми з вами побачимось в четвер, будемо теж розбирати наші новинки. А зараз я вам бажаю гарного дня і гарного тижня взагалі, тому що, в принципі, вівторок – це початок тижня. Я вас так зазвичай в четвер вже під кінець, тому бажаю так продуктивно провести цей час. Всім пока-пока.